Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Це сталося неймовірне. Вперше за весь період війни сталося неймовірне. Я аж двічі повторив неймовірне, так мене захоплюють емоції. Дозволили виїзд до 23 років. Це ж просто диво дивне. Пояснити, як так відбулося, ну складно. Перше, що спадає мені на думку, те, що переговори із Трампом, із Путіним нічого не дають, результатів від того немає. І треба нагадати Європці, що в нас ж є хвиля, яку ми можемо підкинути в Європку, для того, щоб вони мали клопіт, куди їх прилаштовувати, цих хлопчиків із мамками, яким нема, ну, котрі вже мали більше ніж 18 років, там поступили по якихось університетах. Бо реально було чимало хлопців, було чимало контингенту, який звертався для того, щоб звалити. А йому тільки 18 років. Вони бачили, що він там прогавив той момент, коли то можна було зробити, або так як йому там 17 років, то йому без батьків і не можна було виїхати, батьки, мов, також могли бути проти цього всього. І зараз з'явилась така можливість, бо раніше виходило, що скільки тут не залишайся, в тебе в житті нічого не поміняється. А ті, котрим вдалося покинути Україну, у них там якесь вже життя почалося по тих закордонах. Дехто з них якусь і роботу має, якусь там, може, з частковою зайнятістю. І як є гроші на кишені, то можна користуватися тими європейськими благами, тими лоукостами і десь подорожувати там з дружбанами. Все таке. Тому це заохочувало тих, котрі залишилися тут, для того, щоб рухатися туди. І вони шукали шляхи. І вони знаходили, вони покидали ту Україну. А зараз Вова Зеленський організує хвилю. Зараз, особливо тим, котрим час підходить, ті, котрі зрозуміли, що їм тут нічого не світить, що там не для всіх робота в тій доставці, в тому Глово роз'їжджати. Ну, це чи не єдина можливість заробити якісь нормальні гроші по великих містах для хлопців, для молодих хлопців. Бо не всім бути якимись айтішниками, тим більше в такому молодому віці.
Хоча і айтішникам там по Українах теж не супер солодко, бо багато проєктів просто виїхало. Виїхало десь як мінімум в Польщу. Тому зараз ми будемо мати зовсім різноманітну, різношерстну хвилю, яка з одного боку сама рухнеться, з другого боку поїдуть там із батьками, із мамами. Разом з мамами повиїжджають по Німеччинах і будуть там теж оформлятись на ті виплати по Німеччинах і по інших країнах Європи. Це доволі стрепене Європу, і Зеленський з цього всього отримає дивіденди. Він отримає якусь куди кращу підтримку. Бо, в принципі, він ще може той поріг підняти і вище. Там до 25 років через якийсь час теж може дозволити виїжджати. Звичайно, якщо продовжувати далі в такому дусі, в такому руслі, то в нього в Україні вистачить того мобілізаційного резерву тільки так, серед тих чоловіків, які фактично не можуть, навіть і не думають про те, щоб шукати собі якоїсь кращої долі. Вони не вірять в себе, не розуміють, що це можливо, вони навіть не цікавляться цими питаннями. Там для багатьох вивчення іноземної мови це просто щось неможливе. Тому що я тут спілкуюся з іммігрантами, з інженерами, які теж поприїжджали із колишнього Радянського Союзу. Зокрема, ми були на озері, і там був інженер з Москви. Його компанія сюди перевезла, бо вони закрили в Москві той їхній підрозділ. І що б ви думали? Велика кількість людей, яка працювала там десяток років, двадцяток років на ту компанію, вони там позалишалися. Тому що англійська мова у них хоч була, хоч яка-небудь, але ну, зовсім на недостатньому рівні. Бо цей інженер, він приїхав сюди, і йому компанія наняла тут тютора, щоб його вчити англійську мову. І він там 3 рази в тиждень протягом року після роботи займався тою англійською. Бо фактично, навіть якщо він працював на іноземну компанію, то рівень англійської у нього був недостатній для того, щоб спілкуватися тут уже. Довелося його підтягувати. Тому це, мабуть, найбільша межа, яка відділяє людей від щасливого майбутнього, від життя на новому місці. І в Україні є таких чимало. Є просто сила селена, яка нікуди не поїде, тому що вони не вірять в те, що вони можуть заговорити ще якоюсь мовою. І коли нема віри в себе, рано чи пізно за тобою прийдуть. Ну, в принципі, коли Дозволити людям покидати Україну, тоді також відпаде потреба в цій такій примусовій мобілізації. Треба буде вигадати щось інше. Ну, фактично, зараз військо, чи як цей весь процес набору, він сильно себе дискредитував. І треба буде якийсь час, щоб якось виправити ситуацію. Але це не так складно. Зробити якісь кіна, зробити якісь агітаційні заходи на вулиці, вигадати якісь нові там бригади, де буде зовсім інакше, ніж воно було. І народ піде. В тому числі підуть ті, котрим немає 25, 23. Теж якесь число туди запишеться. Тому це хороший крок для України, це просто дивовижний крок, тому що дозволили невеликому прошарку чоловіків, які більш-менш вже хоч якось взялися за своє самостійне життя, тому що там до 23 років вже як-не-як люди починають працювати, чоловіки починають працювати, ті, котрі вчаться, ті, котрі якісь студенти, вони знаходять якусь часткову зайнятість, і вони вже якось здатні до самостійного прийняття рішень, і для них є можливість потрапити до західного світу, отримати той лайтовий період адаптації. Тобто це дуже добре. Це просто прекрасні новини. Звісно, чоловіків, яких ця новина не стосується, а ще, мабуть, і засмучує, тому що якась кількість людей засиділась тут в Україні і чекає там якогось 25-річного віку. Реально там 24 роки там людей вже реально починає підгорати, вони вже починають дуже хвилюватися і робити якісь дії, щоб покинути Україну. На роботи, думаю, для нас вистачить. І що поменшає тих мамць і батьків, ну, батьків зі зверненням, як же це їм вивезти їхнього хлопчика з України. Принаймні ця от проблема знімається. Хоч їх в цьому відсотковому співвідношенні було не так багато, але реально вони були всі важкими випадками. Пояснити батькам, як то зробити з їхнім хлопчиком, було було дуже складно, тому що треба ж хлопчику десь брати якийсь приклад, а його фактично нема з кого. То такі от пригоди. Ну що ж, вітаю вас із цим. Вітаю і ті, котрі стали тими щасливчиками, які можна покидати Україну. Не відсиджуйтесь в Україні, виконуйте цей задум Зеленського, що ви всі дружними шеренгами повалите на той захід, прихоплюйте за собою там ще й мамів, сестер, ну, хто вже якихось дівчат познаходив, то беріть тих своїх дівчат і валіть із ними. Хто встиг одружитися, тим більше, в кого діти є, то 100% гребіть і не думайте. Не дуже там готуйтеся до того всього, бо зараз вийде, що кожен буде думати, що йому треба зробити купу роботи, в нього ж тут купу справ. Ці справи нікуди від вас не дінуться, ви можете повернутися в Україну, у вас є така опція. Тому давайте втілюйте цей план Вови Зеленського, показати, що хвиля українців на підході. Може, щось таке зміниться або в підході до війни, або Трамп поміняє свою думку під впливом Європейського Союзу, країн Європи, бо реально приймати біженців – це, ну, велике навантаження на бюджет і велике навантаження психологічне на голови цих корінних мешканців. В них роботи додається. Але добрі новини в тому, що чоловіки, молоді чоловіки – це самий бажаний контингент, який прагнуть отримати ті країни. Чим в молодшому віці вони вас отримають, тим краще ви там адаптуєтесь. Особливо, якщо отримають вас, коли вас після школи треба вчити реальної професії. А це от якраз такий етап. І Вова Зеленський вирішив перестати вас маринувати, перестати марнувати ці ваші молоді продуктивні роки, перестати нищити той ваш потенціал. Ну, за що можна йому подякувати? Це вперше за всі часи війни у мене міняється якась думка про того Вову Зеленського. Можна сказати, йому велике дякую від мене. Дякую тобі, Вова Зеленський, що ти все ж таки не кінчений остаточно, що є надія.
що щось таке трохи здорового глузду в твоїй голові є. Ну що ж, зустрінемось по цей бік кордону. Всім успіху!